Вже більше мільярда гривень на відновлення пошкодженого житла отримали українці, скориставшись програмою «єВідновлення». Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад. Загалом за час дії програми зареєстрували понад сорок дві тисячі звернень. Чи всім вдалося отримати виплати і в який спосіб це можна зробити? Про це розпитаємо Наталію Козловську, заступницю міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, я вас вітаю.
Вітання.
Пані Наталія, от власне фінансову допомогу на ремонт житла держава почала виплачувати у травні. За цей період, за даними вашого міністерства, заявок надійшло понад сорок тисяч. Чи усі вдалося вже задовольнити?
А, на жаль, на зараз ми маємо не всі задоволені заявки, тому що вони е, продовжують надходити. Ми е, бачимо, що ворог не зупиняється, ми бачимо збільшення кількості пошкоджених об'єктів. Разом з тим, комісії, які працюють в органах місцевого самоврядування, працюють досить ефективно, і ми бачимо збільшення кількості оброблених заявок і, відповідно, прийнятих рішень. Якщо говорити в цифрах, то майже сорок дві тисячі заявок надійшло наразі і зараз очікують обробки, тобто до яких ще не дійшла черга органів місцевого самоврядування по розгляду, це десь близько восьми тисяч заявок. Тобто переважна більшість вже опрацьована, вже мають відповідне рішення щодо нарахування компенсації або щодо відмови, тому що такі рішення також мають місце бути, або призупинений в розгляді, тому що у людей є проблематика якраз з правоустановчими документами, які очікують їх або виготовлення, або реєстрації в Державному реєстрі нерухомого майна.
А скажіть, чи виплати мають от, е, фінан... фіксовану межу? Скільки становить в середньому розмір компенсації?
А якщо говорити про суму компенсації, то відповідно до першого етапу великого проекту компенсацій, а максимальна сума, яку може отримувати власник, я нагадаю ще раз, що перший етап – це двісті тисяч гривень. І якщо дивитися в середньому з нарахованих майже тринадцяти тисяч сум, тринадцяти тисяч домогосподарств, які можуть отримувати компенсацію, то середня, середній, скажімо так, чек, середня сума компенсації десь близько вісімдесяти двох тисяч. Тобто є, є деякі домогосподарства, які мають зовсім незначні пошкодження, і там сума компенсації п'ятнадцять-двадцять тисяч. Є а, домогосподарства, які ось як а, власниця домогосподарства в вашому сюжеті попередньому, а, сума більша, ніж сто дев'яносто тисяч. Тобто, а в середньому по країні це десь близько вісімдесяти двох.
А як держава контролює от ті е, гроші, які надають людям?
А тут контроль відбувається двома шляхами. По-перше, люди отримують гроші на картку і можуть її використати виключно за двома ем сі сі-кодами. Це так звані цільове призначення коштів, які можливо використати. І це можливо використати або на придбання будівельних матеріалів, або на оплату будівельно-монтажних робіт. На придбання товарів іншого цільового призначення і їх використати неможливо, технічно це не пропустить система. І отрим-, і зняти ці кошти з рахунку, на який нараховано, фізично також буде неможливо. Це перший е, механізм такого контролю, що вони будуть використати саме за цільовим призначенням. А друге, органи місцевого самоврядування після того, як люди завершать роботи на своєму об'єкті, вибірково будуть здійснювати ну, контроль фізичний, щоб подивитися, що саме роботи, які, на які були нарахована компенсація, фізично виконані.
Пані Наталія, я знаю, що нас зараз дуже багато людей дивляться, і навіть ті, у кого є пошкодження приватних осель, і, можливо, люди думають, не хочу зв'язуватися, тому що там можуть бути різні бюрократичні моменти. Але от як взагалі отримати компенсацію? Покроковий такий, е, покрокова інструкція, куди людям звертатися, що робити. І от, як ви сказали на самому початку, є і відмови, і є е, призупинені е, моменти, коли у людей не вистачає всіх документів. От що робити?
А, ну, по-перше, тут я хочу звернутися до всіх, хто нас дивиться, незалежно від того, чи пошкоджене ваше майно, чи не пошкоджене, будь ласка, візьміть ваші правоустановчі документи, які ви маєте або які ви називаєте правоустановчим, сходіть, будь ласка, до реєстратора або до нотаріуса і внесіть інформацію про ваше майно, про ваше житло в реєстр нерухомого майна. Це значно полегшить будь-які процеси, які можливо станеться з вашим майном. Я ну, дуже сподіваюся, що цього не станеться, але разом з тим, у, у разі настання будь-якого випадку, можливо буде, о, ті, тільки подивившись на інформацію в реєстрі нерухомого майна, визначити, що саме це ви є власник, незалежно від того, чи згоріли ваші документи, чи, можливо, їх якимось чином викрали. Якщо вони втрачені, то у вас не буде проблематики для того, щоб підтвердити себе як власника. Це основне, і тут я звертаюся до всіх. Якщо ваше житло пошкоджено, для того, щоб отримати компенсацію за пошкоджене житло, необхідно перше – подати інформаційне повідомлення через застосунок «Дія» і зазначити, що саме ваше майно, ви є власник, пошкоджено і воно знаходиться за такою-то адресою і має такий-то характер пошкоджень. У разі, якщо ви хочете подати заявку на отримання компенсації від держави на відновлення свого житлового, я зазначаю, тільки житлового, або будинку, або квартири, ви можете подати заявку через застосунок «Дія», зазначивши номер вашого інформаційного повідомлення і отримати компенсацію. Після того, як ви подали заявку, вона автоматично надсилається органу місцевого самоврядування за місцем реєстрації майна.
Орган місцевого самоврядування її бачить і наразі формує а, черговість, не, не черговість, а формує а, роботи комісії на місцях. Що робить комісія? Комісія повинна здійснити огляд об'єкту, подивитися, що саме пошкоджено, заповнити відповідний чек-лист, який зазначить кількість пошкодженого майна. Це два вікна, це така-то кількість квадратних метрів даху, це така-то огороджуюча конструкція. І відповідно від характеру пошкоджень розраховується автоматично, це не робиться в ручному порядку, сума компенсації. Після складання такого документу він її вносить обов'язково в реєстр пошкодженого і знищеного майна. Це роблять комісії самостійно, органи місцевого самоврядування. І ми, бачачи цю інформацію, відправляємо інформацію в казначейство на оплату, і протягом трьох днів людина отримує цю суму, яка розрахована органом місцевого самоврядування, на картку і може вже приступати до використання по відновленню будинку. Проблематика, яка існує, це якраз таки основна, це відсутність правоустановчих документів, тому наразі народні депутати відповідно з профільним комітетом і з Міністерством юстиції працюють над тим, щоб зробити скорочену процедуру розгляду в судах такі, відновлення таких документів, але єдиний можливий шлях, якщо немає документів, це все-таки відповідне рішення суду.
Пані Наталія, я вам дуже вдячний за цю розмову і за цю дуже важливу для всіх інформацію. Гарного вам вечора.
Так, і вам також щиро дякую.
Нагадаю, це була Наталя Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури.